В цьому відео розглянемо індійський трактат Артхашастра. Але спочатку я вам розповім, у зв'язку з чим у мене виникла ідея прочитати таку, можливо, незвичну книгу. Так от, на першому курсі юридичної академії у мене викладав історію держави та права професор, доктор юридичних наук, який не мав двох ніг, тому що він втратив їх на війні в Другій світовій. І саме він все життя займався питаннями східних держав, яким чином державотворення відбулося, яким чином працював державницький апарат, яким чином слід було ним управляти, ну і так далі і тому подібне. Законодавство, зокрема, яким чином було побудовано так, що ці країни у свій час досягали такого величчя. І саме цей професор, можна сказати, мій вчитель, порадив мені прочитати цю книгу в першу чергу для того, щоб зрозуміти, а яким же ж чином функціонує державний апарат, що таке взагалі мистецтво політики, що таке мораль політичного управління, які взагалі можуть бути підходи до управління суспільством, і яким повинен бути той, хто управляє державою. Тобто така от державницька позиція у людини, як ви розумієте, яка прочитає дану книгу, скоріш за все, певною мірою виникне, хочете ви цього чи ні. Якщо з точки зору психології поглянути, то ця книга потрібна в першу чергу для тих, у кого архетип господаря і хазяїна превалює. Хоча певною мірою він стосується і тих, хто ідентифікується як воїн, трікстер, ну і, звичайно, що принц. Однак, в першу чергу, це саме для тих, хто системно дивиться на світ. І ця книга була написана у четвертому столітті до нашої ери. Давайте зараз уточню. У четвертому столітті до нашої ери в Індії, як я вже зазначав. І вона систематизувала собою всі ті знання і навики, про які вам вже наголосив. Що цікаво, що у двадцятому столітті були спроби, зокрема Курта Левіна, створити навчальний заклад, де б готували керівників держав. Тобто школа для президентів, для тих, хто управляє власне державами. У нього не вистачило часу для цього, і Все ж таки він залишив також свій вклад, бо придумав школу управління керівниками. Тобто кожен керівник компанії міг провчитися, ми зараз це бачимо на різного роду лідерських програмах, ем бі ей і так далі і тому подібне. Однак ініціатором у двадцятому столітті цього підходу був Курт Левін. Подивитись його твори, можливо, ми декілька його також розглянемо і зроблю відеоогляд. Іншими словами, Артхашастра – це книга не лише, як би може здаватися, про якусь там військову справу, бо багато різного роду нюансів там, власне, побудовані на цьому. Одначе це книга про людей, які готуються бути управлінцями. Грубо кажучи, це такий певний підручник, не конспект, тому що це така доволі об'ємна книга за своєю структурою. Я навіть не знаю, як взагалі в радянські часи її могли видавати, тому що це такий, ну, капітальний посібник. Бо там є і питання дипломатії, тобто яким чином домовлятися, вести перемовини, різного роду такі от лайфхаки. Вони систематизовані і доволі добре дуже описані. Етичні питання також розглядаються, як вести собі керівнику держави, керівнику спільноти, якщо він вбачає, що ті чи інші інтереси тих чи інших суб'єктів, які у нього знаходяться під владою, вони суперечать один з одним. Пропонується різного роду правила, як узгоджувати ці позиції. Це доволі така цікава книга, ще й, повторюсь, якщо врахувати, що вона була написана дві тисячі років тому з лишком. Питання економіки також розглядається в цій книзі, тобто як побудувати економіку держави, яка перебуває в стані війни, чи готується до неї, кого призивати та мобілізовувати, за яким принципом, як робити так, щоб народ сприймав поповнення армії належним чином. Повторюсь, що тут господарницький підхід. Тобто артхашастра не побудована на такому підході, який передбачає знищення власного суспільства чи вичавлення з нього певних соків, а саме на побудову і на його розквіт. Звичайно, що соціальна структура також дуже яскраво ідентифікується в цьому творі. Тобто показується, хочемо ми цього чи ні, як взаємодіють різні верстви населення. Зверніть увагу, що це книга індійського автора, тобто книга побудована в суспільстві, яке має кастовий поділ. Хочемо ми цього чи ні, але цей кастовий поділ існує в принципі у видозміненому такому форматі і у наш час, в різних, до речі, країнах. Крім того, в майбутньому Є такі всі посилання на те, що він буде існувати в електронному такому форматі. Тобто поділ людей за певними якимись критеріями, відзнаками, там, лайками, популярністю, соціальним капіталом. <clears throat> Китай, до речі, впроваджує такий механізм. Але вже маю на увазі в електронному такому системному підході. Тому, якщо ви хочете управляти бізнесом, тобто це кому корисно буде книга бізнесом, спільнотами, хочете зрозуміти, як же ж все взаємопов'язано в своїй сукупності, як впливає одне на одне, то я би радив вам прочитати цю книгу. Більше того, якщо ви займаєтесь військовою справою, то також це must have у вас у прочитанні. Бо інакше ви, ну, не зрозумієте, будете діяти тільки на рівні дій. Тобто щось кудись бігти, щось робити і так далі, і так далі. А де ж зрозуміти концептуальні положення для того, щоб їх реалізовувати? І от ці концептуальні положення ви якраз усвідомите, прочитавши цю книгу. Бо наступні покоління військових теоретиків, управлінців державою базувалися на цій книзі. Макіавеллі, зокрема, я думаю, однозначно також і свої твори будував на цій літературі індійській. Бо індійська культура, вона тисячолітню має історію. І, що цікаво, можна систематизувати цю всю історію в таку от невелику відносно книгу і впроваджувати також в майбутнє. Кому ще буде цікаво? До речі, буде цікаво жінкам. Ви зрозумієте, як мислять чоловіки, які управляють світом. Що таке у них міститься в голові, завдяки чому вони отак себе поводять, що їм хочеться, що вони з кимось там зв'язуються, щось роблять, звідки в них береться енергія. Тобто не обов'язково вивчати вам цю книгу на пам'ять, можете навіть так злегка її прочитати по діагоналі. Проте чоловіків, які управляють світом, ви зрозумієте дуже добре, спільнотами. Добре також прочитати тим, хто постійно ходить в рожевих окулярах і, ну, не скажу, що це зніме ваші окуляри, однак поповнить вашу картину світу новими кольорами, новими підходами, новий спектр ви побачите в державному управлінні, у відносинах, у тому, як відбуваються, можливо, якісь там елементи пропаганди, або як неправильно її роблять. В чому, наприклад, проблемність, коли Ми просто щось робимо, не маючи такої концептуальної бази, не маючи теорії, не маючи принципів, основоположних якихось моментів, за якими ми повинні будувати свою роботу таку державницьку. В цій книзі, зокрема, ризики прям так явно вказані. Кому б ще було цікаво, кому б ще було цікаво. Ну, така книга специфічна. Можете спробувати її прочитати, можете не спочатку читати, а можна читати по окремим главам, яка найбільше вам зайде тієї чи іншої тематичної такої сфери. Що в книзі, можливо, не, ну, не виста-, не вистачило мені? Не вистачило, можливо, певної такої прелюдії, яка б допомогла мені, тоді я був на першому курсі, коли цю книгу прочитав в юридичній академії, повторюсь, не вистачило такої мені прелюдії, такого запобіжника, який би мені вказав, що читай цю книгу дуже обережно, інакше життя вже назад не повернеться. <clears throat> Бо, ще раз повторюсь, величезний пласт моральних м- таких міркувань, нашарувань, уявлень зазнав змін у мене. Тому от цього мені не, не вистачило. І немає в книзі також якихось таких рефлексій, спрямованих на те, що правильно, неправильно. Тобто, якщо шнурки зав'язуються ось певним чином, то ви їх або зав'язуєте, або не зав'язуєте. А оцінювати це, що зав'язування шнурків є не зовсім морально-етичним, там, якимось каверзним, або що скажуть інші, це взагалі в цій книзі такої рефлексії не існує. Тобто книга дає однозначні такі от інструменти з точки автора, які допомагають правителю розумітися у військовій справі та політиці. Що б ще такого можна було б додати? Ну, в принципі, це такий от підручник. Я думаю, це така книга, яка є в бібліотеці багатьох людей світу впливових, проте вони мовчать про її існування, про те, що вона вплинула на їх переконання, світоглядницьку концепцію, бо, як ви розумієте, людина із якимось результативним джерелом знань, ну, не буде це знання світити. Але оскільки моя сфера діяльності не пов'язана з управлінням державою, то я вам дещо висвітлю для того, щоб у наш час можна було спонукати вас, можливо, ви саме та людина, яка хоче навчитися управляти професійно не лише спільнотами, бізнесом, а й державою. І це відео буде такою от прелюдією і підказкою, де ж можна б було б почерпнути ті знання, такі капітальні, які, повторюсь, впродовж тисячоліть в тій чи іншій мірі компілювалися, видозмінювалися і транслювалися уже іншим політикам і державним мужам. Ну, коротше кажучи, не буду вас на даний час своїми міркуваннями розважати. Беріть книгу і читайте її. І можете поділитися зворотнім зв'язком, як вона вам.